Opel Zafira 2008 року випуску. Пробіг 228 тисяч кілометрів. Мотор 1.8 бензин, на який нещодавно встановлено газобалонне обладнання 4 покоління. Газова зараз на гарантії. Гарна комплектація, видно задні парктроніки, легкосплавні диски, вікна всі рідні, без жодного сколу або тріщини. Гарна гума NEXEN, лобове оригінальне. Показую. І всі вікна, в принципі, рідні. Машина має гарну комплектацію, круїз контроль. Руль оригінальний, зверніть увагу, не перетягнутий. Сидіння не перешиті, все в повному оригіналі. Пробіг не викликає жодного сумніву, є вся сервісна інформація і всі документи. Машина має гарний доглянутий такий вигляд. Видно, що вона не замучена. Коврики Єва стоять. По машині багато чого обслужено, багато чого замінено. Конкретно нещодавно замінений ремінь ГРМ, замінені фазорегулятори на 21 тисячу гривень обслужено. Замінений термостат, тобто всі такі, як то кажуть, дитячі болезні цієї машини виправлені. Замінений теплообмінник також. Тобто найближчим часом по машині тільки заміна масла, заправка газом і бензином. І все. Газобалонне обладнання на гарантії. Два ключі. Машина має дуже достойний такий гарний вигляд. Дивіться, стан підлокотника, нічого не затерто. Нічого не. Зараз заведемо. Послухаємо роботу мотора. Кондиціонер є, звісно, круїз контроль є. Кнопочки, дивіться, в якому стані, не затерті, не замочені. Всі кнопочки гаснуть. Посвітиться кнопочка ручник. Піднімемо. Стараюсь підняти капот. Трохи незручно, щоб послухати роботу мотора. Мотор шепче. Немає стука фазорегуляторів ні на холодну, ні на гарячу, ніяк. Стан підкапотного. Робота мотора, не знаю, як камера передасть. І все чудово. В такому стані машина. 5950 вартість.